Всім привіт! Чуєте запах? Весна прийшла. І тому, користуючись нагодою, ми б із радістю хотіли привітати всіх нас. Всіх нас. І тому, користуючись нагодою, ми б із радістю хотіли привітати всіх вас із величним святом весни.
Весна відома. Весна весняна. Вважаємо, варто використовувати виключно В у великому весняному відео. Вперед вітати!
Зі святом весни! Щиро бажаємо всім весняного настрою, щоб на душі була весна.
Веселощів, весняних веселощів.
Волосся слухняного. Що, дрібниця, але така необхідна.
Воронячого кольору, якщо у вас чорне волосся.
Висвітлити волосся, якщо ви того бажаєте, звісно ж.
Вражати кольором, якщо у двох попередніх зверненнях було не про вас.
Водостійкості, якщо ми говоримо про підводку або туш.
Відновлення нігтів, бо ми ті ваші гель-лаки знаємо.
Візажу, щоби у цьому всьому добре розбиратися, бо я поняття не маю в цих тюбиках.
Варення. Ой, вибачте, це я про своє.
Віолети, або може якось інакше назвати, головне, щоб на ви.
Висипатися стільки, скільки це буде потрібно.
Встигати всюди, вчителі так люблять поспішати.
Веселки, життя тоді точно стане казковим.
Вундеркіндів, хоча навіщо? У вас же є ми.
Вареники із капустою, картоплею, сиром, вишнями, ну вже як піде. Ватрушки, мрії мають бути різними.
Ванної приємної, це нереально розслабляє.
Води, що була в крані, здавалося б, нічого особливого, а вона така потрібна, її варто берегти у наш час. Волошок, тільки вже не намальованих, а справжніх.
Витинанок – це дуже цікаве заняття, скажу вам.
Вишивання та це й заспокоює у наш нелегкий час, та ще й патріотично.
Вайбер не глючив, бо з ним буває всякого.
Влад, щоб вчився краще. Мені теж здається, це можливо.
Волоських горіхів для мозку корисно. Через хвилин 15 сідаю писати твір.
Відмінників, щоб ви безмежно тішилися результатами своєї праці.
Випускного, щоб не заплакати, або принаймні хоч спробувати.
Вальсу випускного, граційного, витонченого, щоб запам'ятався на все життя.
Відчиненості, особливо у магазинах, коли вам того дуже треба.
Впевненості. Сказали, буде самостійна. Отже, всі витягнули по листочку.
Вишневої машини, хоча, мабуть, колір то не дуже принципово, так?
Випромінювати щастя. Хоча коли ви це пояснюєте, ви вже і так ним сяєте.
Ведмедика. А що? Я би зраділа.
Влади, хоча ви і так владарюєте над молодим поколінням, що може бути краще?
Вестмінстерське абатство побачити. Знаємо, багато хто про це мріє. Може, десь там і Джонсонюк буде проходити.
Валентності, щоб легко було утворювати найрізноманітніші зв'язки.
Висоти, що була рівна, як годиться.
Вражень позитивних. Дякуємо, що свого часу обрали професію вчителя.
Вогню у ваших серцях, аби унадалі так щиро горіти своєю улюбленою справою.
Відбою швидкого, тотального загальноукраїнського відбою.
Вечорів тихих. Зараз це дуже важливо.
Війна, щоб скінчилась назавжди.
Володимира Зеленського, аби ЗСУ та йому вдалося виграти війну.
Військовим доземний уклін за ваш подвиг. Дякуємо, що захищаєте нашу країну.
Вічної пам'яті всім тим, хто віддав своє життя за Україну.
Вікторі, тобто перемога, всім нам, над рашистами, лінню, неустом, недосипанням.
Весни, безмежної весни всім нам!